Субота 23-го тижня зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби тібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян Другого послання святого апостола Павла Читання. Браття, повідомляємо вас про ласку, що Бог дав церквам Македонським, серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхнє велике убожество вилились без краю у їхній надмірній щедрості, вони по змозі. Я про це свідчу, бо навіть понад змогу добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих, не лише дали понад наше сподівання, але самих себе віддали перше господарі, а потім нам з Божої волі. Друге, Коментар, їхня надмірна надія. Глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Дорогі мої, дуже часто ми нарікаємо на обставини, на людей, які нас оточують. Нарікаємо самі на себе. Як ми не робимо добра, не вміємо. У цьому всьому плодоносити. Ці наші проблеми, скорботи, труднощі та складні ситуації, це є обставини, які нам дав Бог. Часто ми думаємо, щоб коли ми мали достаток, могли б комусь допомагати чи вирішувати щось. А той, хто має достаток, каже, що коли мав би менше всього цього. То міг би іншими зайнятись. Ми завжди маємо претензії до людей і обставин. Важливо усвідомити, що, що саме з цих обставин Бог хоче, щоб ми приносили плоди, щоб ми щедро плодоносили і вміли в тих обставинах робити щось важливе, до чого він нас призначив. Від луки святого Євангелія читання сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, щоб не стало явним. Нічого тайного, що не стало б знаним, і не вийшло на яв. Уважайте, Отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати Його, і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього достукатися. Йому сказали: Мати твоя! І брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм Мати моя і брати мої це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Коментар Вважайте очі, як слухаєте. У часі Божественної літургії часто ми чуємо. Слова, будьмо уважні. Бог промовляв 2000 років тому до свого народу, і зараз Він так само не перестає помовляти в житті кожного з нас. Маємо бути уважні до голосу Божого, який особливо можемо почути під час зустрічі з Ним, на молитві, вслухатися. В ті порухи серця, у ті пережиття та думки, які Господь нам дає, слухатися у Бога через ті чи інші слова, які нам хтось промовляє, слухатися у події, які відбуваються у нашому житті, слухатися в ті чи інші свої відчуття. Бог для того дав нам вуха. Щоб ми вслухалися, що діється навколо нас. Ми здебільшого звикли, що все, що діється, творить немовби якесь тло, а коли починаємо уважно вслухатися у події, в ситуації, у пережиття, то розуміємо, що це не би велика симфонія, Бог завжди присутній у нашому житті. І лише ми не завжди готові, чи не спроможні його почути. Псалмопівець слово Боже називає світильником, світлом для своїх стежок. Денне, чи нічне світло дозволяє нам розрізняти і вибирати правильний і безпечний шлях. Ісус є воплоченим Словом, що прийшло ушвіт, у світ освітити темряву наших душ, щоб у дорозі життя ми могли віднайти справжню ціль, кожним своїм днем прямувати до Отця. Іноді в дорозі можна не побачити путі, але йти у правильному напряму. Чуючи голос. Голос Христа, дорогі мої, не перестає кликати також і нас. Ми можемо почути Його через Писання духовних провідників, друзів, навіть незнайомих нам людей, а ще у власному сумлінні та серці. Світло, яке запалює. Тобі душу шукає простору. Так само, як вогонь потребує повітря, щоб не згаснути. Слово Боже потребує бути видимим у тому, що ти робиш, і в тому, як ти живеш. Це важлива пересторога дана Христом, котрий бажає вчинити. Твоє життя дійсно багате. Уважайте, очі, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Коли до Ісуса прийшли його мати та родичі, Він не покинув своїх учнів та слухачів заради них. Ми добре розуміємо, що саме Богородиця, ця проста дівчина з Назарету, була першою, що досконало навчилася слухати і жити Словом Божим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Слову Твоєму, відповіла вона колись при благовіщенні ангелу. Сьогодні Господь. І тебе через слухання свого слова хоче залучити до кола своїх рідних і близьких. Дозволь собі захопитися величиною цього да, чи ти сприймаєш слово в свободі і покорі у довір'ї? Можливо, Твоє духовне вухо ще потребує певного зцілення чи очищення. Адже Христос звертається, вважайте, очі, коли слухаєте, бо це ми не плітки слухаємо, не когось, а ми слухаємо Слово Боже. Тому намагаймося сьогодні і завжди. Частіше запрошувати Ісуса до свого серця та слухати Його слова, що прагне бути Тобі світлом, яке вказує шлях та зігріває, ось для чого нам потрібне Слово Боже, щоб ми мали це світло, яке би мало нам вказати шлях до Царства Божого. Бо хто має, тому додасться. А у того, хто не має, заберуть те, що ніби має. Дорогі мої, що це означає? Якщо у людини нічого нема, то що можна від неї забрати? У Євангелії від Луки є посняснення тих слів. Уважайте, очі, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть те, що йому здається, ніби має. Ми часто думаємо про себе з почуттям якоїсь праведності. У нас все добре, все в порядку, а потім, коли ми прийдемо на суд Божий, виявиться, що то все наші видумки. Я думаю, що я добрий, насправді, я якісь крихти зі столу кидав іншим, але ніколи не ділився з ними своїм хлібом. Я думав, що я гостинний, але я приймав тільки своїх друзів, і то тільки до моменту, коли вони мені надоїли, коли мені захотіло когось іншого побачити, або просто захотілося спокійно посидіти, переглянути фільм чи посидіти в інтернеті. Не можемо уявити, що ми нібито гостинні, дружелюбні. Щедрі, ми можемо навіть уявити, що ми мудрі, і що в нас є таке знання життя, котре ми можемо щедро поділитися. А це все може бути просто ілюзією. І ось тут слід пам'ятати, що раніше, ніж прийде суд, раніше, ніж потрібно буде підводити підсумок життя, нам потрібно буде поставити питання до себе. А що в мені є реальне, а що таке уявне? Що являється фантазією, яка є в мені фантазією про себе? А що насправді реальне в мені? Немає, бо нічого схованого, що не стало явним, ані немає нічого тайного, щоб наявність не вийшла. Що це означає? У зв'язку з попереднім стихом про свічку це можна зрозуміти так. Якщо у твоїй душі, в твоїй свідомості є щось корисне, а набуки погане, воно рано чи пізно вийде на зону. Людина, яка в тайні страдає якоюсь страсті, і це стає явне, то одні від неї відходять, або нею спокушаються і впадають в гріх якою мірою міряєте, такою і вам відмірює, та й ще й причинять вам, що слухаєте, тобто, в якій мірі ви уважні, такі і отримаєте користь, тому, хто уважно слухає, хто уважний, тому Бог дасть і нагороду велику, хто буде наполегливим, тому і дасть нагорода. А хто не має наполегливості, від нього забереться те, що він думає, що має, бо через лінь у всьому згасає і та маленька іскорка, яку він мав перед цим. В Молитві Господній, Отче наш, ми говоримо: прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватця наш. Якщо ми не прощаємо, то і нам не буде прощення. Якщо ми з милосердям відносимося, то так само і над нами відбудеться суд Божий. І це важливо нам пам'ятати, ми часто думаємо, що інші повинні приспособитися до нас, що інші повинні зробити перший крок. Як правило, тому, хто винен трудніше зробити перший крок до примирення. Той, хто правий, хто знає, що правий, може, не принижуючи себе із глибини співчуття до людини, котра була зранена, підійти до неї і шукати шлях до примирення. Ніхто, запаливши свічку. Не покриває її посудиною, або не ставить педіжку, а ставить на свічник, щоб ті, хто уходить, бачили світло. Наприклад, для привітання з днем народження або в храмі для молитви. Однак в той час, коли Ісус звертався до людей з цією притчею, ситуація була зовсім іншою. Коли настав вечір, через темряву люди були обмежені в діях. Тож вночі вони без свічок нічого не могли робити, не могли читати, не могли ходити спокійно і навіть не могли знати, що відбувається у кімнаті. Тому, коли люди запалювали свічки, то обов'язково ставили на свічнику, щоб ті, хто входить, бачили світло. Ми це дуже добре відчували, коли у нас блокаути були, коли ми жили минулої зими з відключенням світла. У цій притчі Ісус алегорично порівнював Слово Боже зі свічкою. Слово твоє світильник нож моїй і світло для стежок моїй, каже Давид в 118 й псалом, 105-й стишок. Під час царя Давида багато безбожних людей жили за грішними інстинктами і почуттями. Їхній спосіб життя залежав не від слова Бога. А від їх пожадливостей і течії грішного світу. Будучи помазаником Бога, цар Саул також втратив абсолютне ставлення до слова Бога і чинив за своєю грішною природою. Але Давид твердо довіряв Богові і абсолютно слухавши його слова. Давид знав, який він слабкий. І як легко можна грішити через різні спокуси? Тому Давид покладався не на себе, а на слово Бога, яке стало світильником його ножі та світлом його стежці. Коли Давид поставив слово Бога на перше місце в житті як на свічник, він міг догаджати Богу і захищати себе від темряви, говорячи так, як юнакові утримувати в чистоті шлях свій. світло, воно своєю силою розганяє всяку темряву гріха. Спочатку учні Ісуса були духовними людьми. Хоча вони йшли за своїм наставником, їхні грішні, егоїстичні звички та думки змінювалися не відразу. Петро часто був у захваті, думаючи, що стане головним міністром Нового Кабінету Ісуса, Іван Яків таємно підмовивши свою матір, попросили Ісуса дати їм головні місця у своєму майбутньому царстві. Живучи в цьому світі, учі постійно отримували вплив мирської течі. Також вони перебували під поганим впливом релігійних лідерів, фарисеїв та книжників. Що Ісус зробив в цій ситуації, Він до кінця навчав їх Слову Бога і виховував їх. Ісус увірив в те, що слово Бога істина, воно освятить учнів і зробить їх святими та жертовними дітьми Бога. Тому Ісус молив Бога про учнів так Отче, освяти їх істиною Твоєю. Слово Твоє є істина. Івана 17, 17. Слово Бога, істина. Воно освячує і виховує нас, допоки ми не змінимося і не станемо святими і жертовними людьми Бога. Тому, не зважаючи ні на що, нам дуже важливо постійно ставити слово Бога на першому місці в житті. Часто нам легко покрити швічку слова Бога посудиною, або поставити під ліжко, щоб її не бачили інші. Але слово істине має бути проповідуване по всьому світу довшим людям. Істина виходить на солоні. Тому Ісус далі каже: бо немає нічого таємного, щоб не стало явним, ні сокровенного, щоб не стало відомим і не виявилося. Отже, спостерігайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому буде дано, а хто не має, у того забереться і те, що Він думає, що має. Коли перед Словом Бога ми покаємося у своїх грехах і коритимемося йому, тоді у нашій душі знову запалиться свічка істини. Коли свічка Бога живого запалиться у нашій душі, нам дуже важливо поставити її на центральне місце, щоб вона не згасла, але могла постійно горіти. Коли ми усе серцем і душею любимо слово Бога і перебуваємо у молитві, тоді свічка Слова Бога може горіти як та найскравіше, і з маленького вогника вона перетвориться на великий світила. Ми самі не є справжнім світлом. Справжнім світлом є Христос, тому що Він Син Божий, який прийшов у світ, щоб урятувати людей від темряви гріха та влади смерті. Ісус є істинним світлом, тому що Він переміг темряву гріха і владу сатани. Своєю смертю на Христі та Воскресінням смерті. Івангелії від Івана, 8:12, Ісус проголошує сам на. Я світло світові, хто йде за мною, той не ходитиме у темряві, але матиме світло життя. Хоча навколо нас так темно, хоча ми чуємо про багато сумних і трагічних звіст, але коли ми ходимо у світлі Христа, ми можемо бачити справжнє світло і можемо світити світлом Христа, світлом Євангелії. І прийшли до нього мати і брати його, і не могли підійти до нього через народ, не могли пробратися через НАТО, бо, бо через Євангелію від Марка 3,21 вони чули, що Ісус вийшов з себе, і тому вони хотіли умовити його залишити цю збиткову діяльність і повернутися додому, коли брати і мати Ісуса думали про нього, що вони не могли зрозуміти. Чому він раптом залишив домашню роботу і почав ходити з багатьма хворими людьми, простими рибалками та митрями. На їхніх очах Ісус створив багато добрих справ і навіть чудес, але Він не вимагав від, від людей нічого. Ми читаємо у сьомому розділі від Івана, ми помічаємо, що брати Ісуса рекомендували йому показати себе світовий супермен і заробити цілий стан. Але Іван Геліст Іван написав про них так, бо і брати його не вірували в нього. Ті, хто не має духовного погляду і не має віри в Бога, як брати Христа, не може зрозуміти роботи Святого Духа. Вони думають це з людської точки зору. Як Ісус їм відповів на це, Він сказав: Моя мати і брати мої є тими, хто слухає Слово Боже і виконує Його. Ці слова прозвучали так, ніби він зовсім проігнорував своїх рідних, свою матір. Під час розп'яття на Христі він не думав про свій біль, він думав про біль Матері, Бачачи її сльози і учня Івана, Ісус сказав Матері жінко, ось Син твій, і сказав: учневі Іванові, ось Мати Твоя. Для Івана це прозвучало так. «Потурбуйся про мою матір як про свою. Ісус безмежно любив свою матір, тому Марія стала вірною і жертовною жінкою віри і повірила в Ісуса як Спасителя І Господа. Також нам відомо, що Яків став вірним християнином і головним лідером на Єрусалимському соборі. Що ж означали ті слова Матір моя і брати мої. Ті, що слухають Слово Боже, зберігають його. Вони показують, що існують дві сім'ї людська та Божа, Но і підкорився слову Бога, і зрештою семи членів приготував ковчег спасіння. Авраам жив зі своєю дружиною Сарою, і вони обидва жили з вірою перед Богом. Їхній перший син Ізмаїл жив за тілом, і далеко відійшов від Бога, але їхній другий син Ісаак жив з вірою. Корився слово Бога, і створив домашню церкву з ревекою. Після гріхопадіння Адама, сім'ю, створеного Богом, було зруйновано, Адам звалив провину на дружину, а Каїн убив свого молодшого брата Так, сімейні трагедії продовжуються і до донині, через егоїзм, жорстокосердя і грішного я. Члени багатьох сімей на землі без віри не могли і не можуть створити таку сім'ю, яку створив Бог і як це Бог бачить. Мерські сім'ї обмежені, тимчасові, відносні. Подивіться, ж не хочуть брати, перше ж пожити на віру, випробуватися. Вони не можуть дати своїм членам спасіння від гріха, вічне життя та царство Бога. Але Божа сім'я є духовною сім'єю віри. Глава цієї сім'ї сам Господь Бог, який любить нас, Він найдобріший і наш Отець. З великою своєю милістю Він послав нам свого Сина Ісуса Христа, щоб ми не загинули, але повірили в Ісуса і спаслися. Тому ми називаємося усі, брати і сестри, тому ми молимося, Отче наш, а не Отче мій. У чому є воля Бога, ті, хто втратив своїх батьків і не має своєї сім'ї, називається сиротами, вони дуже жарогідні та самотні, але ті, хто має дружню та духовну сім'ю, живуть радісно та щасливо. Є людська сім'я та є Божа сім'я, Біблія вчить нас тому, що наш Бог вічний Небесний Отець, а ми християни, Його улюблені діти, а Пресвята Богородицю через особу Івана стала і для, на, для нас матір'ю. А тим, хто прийняли Христа, віруючи в Його ім'я да владу, бути дітьми Божими, які не від крові і не від бажання тіла, а від а від, але від Бога народилися, Ісус прийшов у наш світ, щоб зробити нас дітьми Божими, тобто членами Божої сім'ї, Він прийшов, щоб ми отримали вічне життя і жило в вічному царстві з любов'ю, радістю, миром та правдою. Звідси, дорогі мої, ми на кінець дізнаємося, сім'я Бога заснована на Його вічному слові і істини. Що означає виконувати слово Боже? Точне значення слухатися слово Бога. Завжди стоять на роздоріжжі люди, слухатися Бога або слідувати бажанню свого я. Чому так важливо виконувати саме слово Бога? Тому що тільки слово Бога залишається вічно, а всі у світі, навіть члени сім'ї, ідуть один за одним, усі земні зв'язки зникають, кожна плод, як трава. І всяка слава людська, як цвіт на траві засохла трава і цвіт її опав. Але слово Господнє перебуває на віки. 1 Петра 1, 24, 25. Також Іван каже: бо все, що в світі, пожадливість плоті, пожадливість очей і гордість життєва, не є від Отця, але від світу цього. 16 глава, 17 стишок. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!